І всім привіт! Це мій такий перший влог, який я наважилась виставити. Я вже довгі роки знімаю відео, але нікуди ніяких не виставляю, тому що, ну, боюсь критики. Але сьогодні я все ж таки вирішила виконати таку свою мрію і зняти відео, типу, мій влог. Бажаю вам приємного перегляду і поїхали робити мої справи. Я думаю, щоб розпочати, ось так скажемо, наше відео, потрібно розказати про свої плани, що я сьогодні вже зробила. Я залишилась вдома, недороблена домашка, я вже буду вчити уроки на середу, в мене ще деякі не зроблені не буде. В основних планах так, тільки-тільки вчитись, тому що е, сьогодні я хотіла сходити в художню школу, в яку я записана, але я так подумала, якщо <laughs> я хочу зробити ці всі уроки, тобто за минулі дні і на завтра, щоб завтра піти в школу, то мені потрібно гарно, добре попрацювати. Ось, ось такі в мене плани на сьогоднішній день. З дванадцятого листопада, тобто вже скоро зимові часи, тому, як ви бачите, в мене тут вже є трішечки прикрас. Я думаю, що в цьому відео я ще покажу, як я прикрасила повністю <laughs> свій куточок. І що вже ж у нас вже продається в магазинах, як готується до зимових свят. Тому сьогоднішнє відео буде про, так сказати, мій продуктивний день, про е, підготовку до свят, ось про свою рутину. День не дуже продуктивний, тому що зараз уже час дня, рівно час дня, а я ще стою в піжамі. Так. Весь ранок я лежала, дивилась TikTok, не могла встати, потім встала, поприбирала в кімнаті, але все ж таки в мене ще є така справа поприбирати в кухні, мені потрібно. Ось, тому до сьогоднішнього відео ще підходить такий аспект прибирати. Хочу привести себе до порядку. Тому поїхали в ванну. Трішечки спойлер, як в мене тут все прикрашено, ще не дуже сильно, тому що якби ще листопад, але далі я вам покажу, можливо, сьогодні я щось докуплю. Ось, тому це відео буде дуже-дуже-дуже цікаве. Як такої ранішньої рутини, тобто те, що я роблю виключно зранку, своєї доглядової косметики в мене небагато. Такий ось тонер для обличчя. І ось така ось імпульсія, вона зволожує і живить шкіру. Але це начебто тільки мій ранішній догляд за шкірою. Звісно, в мене ввечері побільше доглядових всяких е, потрібно почистити зуби.
Я спланувала все, і я буду навчатися з третьої години дня по дев'яту годину дня, е, вечора вже точніше. Звісно, це багато, але на початку там тільки все читати, а в кінці так уже більш не щільно, а там алгебра, відпочинок, географія, тобто не так вже щільно. Звісно, довго це все потрібно буде робити, але не потрібно було це затягувати. Ось. Зараз я вирішила, що якщо мені дуже багато читати потрібно сьогодні, то буде класно, коли я буду читати, щось їсти, тому що я читаю, мене хоча б це буде задовільняти, щось смачненьке. І я вирішила, що піду в магазин зараз, тому збирайтесь зі мною. Я одягну ось такі сірі прості спортивні штани. Але достатньо добре, тому що я живу в центрі мого міста, і до А Т Б мені пішком іти хвилин п'ять. <laughs> Тобто теж не так довго. Тому я йду надягати куртку. Мені не не те, що лінь, а те, що не дуже хочеться надягати якийсь светр, то я просто накину курточку поверх футболки з своїми сіренькими штанами. Біля А Т Б в нас відразу Аврора. Я теж туди зайду, але перед тим, як виходити, я хочу ще зняти, як у мене вдома вже все прикрашено.
На вулиці, звісно, нереально холодно. Я жалкую, що я не надягла шапку, але нічого. Хотіла сказати, що це в моїй кімнаті прикрашена не кінцева точка. Як ви бачили, над моїм ліжком там є такі пісюльки червоні. Е, і я ще щось хочу додати на цю стіну. Точно ще не знаю що, але щось добавлю. І зараз я йду по смаколики. Я також ж вам зняти, що вже продається станом на дванадцяте листопада. І, можливо, навіть щось докуплю, можливо, не на стіну, а просто ще якісь прикраси. Поки я йду, я думаю, що можна розказати якісь цікаві, можливо, факти про мене. Е, перше, давайте, мені тринадцять. Е, я вчуся в сьомому класі. У мене є ще мій молодший брат, він учиться в п'ятому класі. Зараз він <laughs> пішов, відразу прийшов зі школи і пішов на свої уроки додаткової англійської. До речі, я також ходжу на додаткову англійську, але він ходить у вівторок та п'ятницю, а я в середу та п'ятницю. Сьогодні в нас вівторок. Ось тому завтра я піду на англійську, а сьогодні йде мій брат. Насправді це не те, що цікаві факти, а просто основні факти про мене. Звісно, я ще буду додавати їх в свої відео, такі факти, а то це тільки моє перше відео, і ви ще мало що про мене знаєте. Тому поки що їх мало, але далі я буду ще додавати, і ви будете вже знати мене гарно. Ось, коротше, така штучка є, я оці купляла. Я вже вдома. Якщо чесно, хочу сказати, що, вибачте мене, можливо, було не дуже багато кадрів, тому що це все ж таки, мабуть, один з найперших моїх досвідів знімання в, людян, в людних місцях, і мені трішки все ж таки поки що важко. Зараз я вам зроблю хол покупочок. Е, перша покупка — це <laughs> ось такий медведик, як лапка, але це медведик. Е, я купила його своєму брату. Ось такий ось е, срібний браслет.
Зараз він в такому зім'ятому варіанті, <laughs> але я все ж таки вам покажу, як він виглядає на руці. Якийсь день, коли буду, наприклад, йти в школу, або якесь відео наступне Get Ready With Me, щось типу такого, тоді я вам покажу, як він виглядає на моїй руці. Китайську локшину з курочкою. Як обійтися без цього хрусту? Це чіпси з паприкою. Перший предмет, який я мала ще вивчити на понеділок, але не вивчила, це основи здоров'я, здоров'я, безпека та добробут. Нам задавали прочитати сьомий та восьмий параграф і також зробити третю вправу. Тут потрібно е, зробити діалог між підлітками, які виявили вибухонебезпечні предмети, та оператором Де Ес Ен Ес і так далі. Тому зараз я буду сідати і робити це. Я вже читала ці параграфи хвилин двадцять. Зараз, думаю, витрачу ще хвилин двадцять на те, щоб зробити цей діалог. Він має бути довгий, але я, скоріше всього, просто розпечатаю його на принтері, щоб не писати. Чат джі пі ті дуже допомагає в такі моменти, коли дуже багато роботи в основному, і просто можна зробити так, щоб мені зробило цей текст. Ось моя ситуація, в мене уроків до дев'яти вечора, і то це так, тобто щільненько все розміщено. Але з чат джі пі ті я справлюсь скоріше. Сказати, що раніше використовувала чат джі пі ті, просто вже по привичці говорю. Але зараз я використовую Gemini, тобто раніше це був Google Bard, тому що чат джі пі ті, е, чомусь не хоче відкриватись на моєму телефоні і комп'ютері. Не те, що не хоче, а просто робить це не дуже якось якісно, не до кінця відкривається, не розуміє, пише просто крапки. Тому я користуюсь зараз в більшості Google Bard. Ось. Коротше, проблема заключилася в тому, те, що в мене не хоче печатати принтер. У мене колись вже таке було, я не розумію, чому так. Але добре те, що це, скоріше всього, ми будемо перевіряти в понеділок наступний, а він у нас через шість днів, бо тому що зараз вівторок. Тому я якось за цей час спробую вирішити цю проблему і розпечатати. Якщо не вийде, то на вихідних вже перепишу в зошит свій діалог. А зараз ми переходимо вчити біологію. Мені потрібно е, прочитати два параграфи, по-моєму, начебто.
І також зробити дві сторінки в ось цьому зошиті. Тому поїхали. На біологію у мене хвилин сорок. По цьому мені потрібно почитати вісімнадцятий та дочитати також дев'ятнадцятий параграф, а це сім, вісім сторінок, якщо разом посчитати. І зробити е, ось це, ось це е, та зараз е, та ось це доробити сторінки в зошиті з біології. Чи на моїй стороні. Е, він не може пройти якийсь паркур у Roblox, мій брат. Е, що удача на моїй стороні. Я читала біологію, прочитала всі долги за біологію, а потім думаю, в нас завтра, можливо, замість біології інформатика. І оказується, в нас завтра замість біології буде інформатика. Це дуже класно. Я дочитала параграф з історії і зрозуміла те, що якщо я зараз буду робити всі свої долги, це не точно, що я закінчу до е, дев'ятої години. Тому я вирішила, що для початку я зараз буду вчити всі уроки на завтра, а потім вже, скоріше всього, буду робити уроки на... за долги. Але я собі встановила таке тільки що правило, що я уроки маю закінчити до двадцяти тридцяти. Зараз у нас сімнадцята тридцять. І, в принципі, в мене є три години на е, мої уроки. На, там, у мене там п'ять предметів. На завтра треба поучити. Я постараюсь поучити на завтра цих п'ять предметів, а потім вже буду дивитися по ситуації. Можливо, в мене ще буде час для того, щоб особисто е, зрозуміло, що зробити долги свої. А зараз я хочу трішечки прибрати, тому що в мене тут на столі вже не дуже естетична атмосфера. Я буду зложувати речі і виложувати ці предмети, які мені треба буде повчити на завтра. Я зробила англійську. Нам потрібно було скласти діалог, начебто я е, йду на роботу, влаштовуюсь по ось тим ось personal details, contact details і activities, но ми не писали з моєю подругою activities, тому <laughs> я ось зробила чернетки, це ми робили ще у школі, ось так ось ми робили в школі, а це я вже вдома доробила і виписала це все на нормальний листочок, щоб можна було якось підглянути, тому що ми будемо розігрувати прям такий, начебто, театр, у нас буде стіл, і я буду, начебто, влаштовуватись на роботу. З української мови нам задали повторити, точніше не повторити, а вивчити ось ці правила про е, минулі дієслова. Ось минулий час дієслів.
Потрібно це вивчити. А на домашнє завдання задавали сто сорок шосту вправу. Тут можна обрати варіанти. Я обрала варіант А. Тут далі я вчу географію, мені треба зробити це, ось це. Тут у мене виходить п'ять завдань мені треба зробити. І привіт, зараз вже майже одинадцята вечора. А, я якби працювала, їла піцу, ми замовляли з моїм братом. І ось, так, я зробила географію, там потрібно було прочитати параграф і зробити п'ять завдань. Одне з них я не зрозуміла, тому я не зробила одне завдання. Напишу завтра на перерві. І, на жаль, у мене тут розрядився телефон, я не дозняла моє прощання. Хочу сказати, що мені дуже сподобалось знімати мій перший влог. Я вже зняла декілька влогів наперед. Сьогодні в нас п'ятниця, і це день, коли мій перший влог виставиться. Це дуже класно. Хочу сказати, що наступний влог вийде в понеділок, тобто через два дні. Тому чекайте, ставте лайки, пишіть коментарі, я буду дуже рада. І підписуйтесь на мій канал. Дякую за перегляд.